Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно й ненастанно політь бур'ян, чистіша від сльози вона хай буде, вірно й слухняно нехай вона щоразу служить вам, хоча живе своїм живим життям. Так писав колись Максим Рильський. Наслідком багатовікового засилля російської мови в Україні стали русизми в нашому мовленні. Вони проникли глибоко в мову мільйонів українців, засмітили її і перетворили на суржик. Дослухаючись до розмов людей у транспорті й на базарах, навіть на Полтавщині і Київщині, які завжди вважалися батьківщиною літературного варіанту української мови, ну просто серце від болю стискається. І водночас радість проймає. Засмічено, спотворено, але не знищено, не встигли. Мине час і обов'язково відродиться наша українська мова, очистяться наші національні джерела. Шлях до цього лежить через зростання загальної і мовної культури українців, нашої національної свідомості. Нині в мовленні українців переважає вживання русизмів двох основних типів. Перші викликані мовним безкультур'ям, небажанням стежити за своєю мовою. «Добре утро», каже щоранку сусід сусідові, або ще краще «здрасте». А хіба сусід не знає, що українці таких слів не мають, а вітаються своїми українськими вітаннями «доброго ранку» або «доброго здоров'я»? Конечно, знає, но тільки він на те внимання не обращає і правильних слов не іще, тому що йому разниця яка, відповів би мені, напевно, згаданий сусід. Існує також інший тип русизмів. Вони викликані неуважністю і незнанням. Це звичайні російські кальки. Наприклад, говорять бувший президент, прошлий рік, поступлення до бюджету, прийняв участь, прийняв міри, коли правильно говорити колишній президент, минулий рік, надходження до бюджету, взяв участь і вжив заходів. Насправді, русизми не просто спотворюють нашу мову. Більшість українців не наважуються перейти на українську мову спілкування, бо вважають її недостатньо досконалою. Натомість вони говорять російською, гадаючи помилково, що вона в них абсолютно чиста. Насправді, вони лише вживають російські слова, а їхня мова мало подібна на російську. Соромно слухати деяких рускоязичних депутатів з прізвищем на «ко», які принципово з політичних міркувань виступають виключно російською мовою. А від їхньої вимови, інтонації, фрикативного «г» замість проривного «г» ну просто за верству відгонить глухим українським селом. Ми сподіваємося, що наш канал допоможе багатьом з вас позбавитися шкідливих лексичних звичок в своєму мовленні. Ми віримо в те, що вдосконалення української мови змусить багатьох українців перестати нарешті її соромитися і допоможе повернути до рідного слова своїх дітей та онуків. Стежмо за своєю українською мовою, не зраджуємо її та оберігаймо.